У Львові 11 грудня відбулося перше поховання на новому полі почесних поховань номер 87 на вулиці Пасічній, колишньому пагорбі Слави. Саме цю ділянку місто облаштувало для вшанування воїнів, які загинули на фронті. Поховання надалі відбуватимуться тут, адже на вулиці Мечникова уже немає місць. Першим, кого тут провели в останню путь, став 34-річний боєць Андрій Киризюк. Він служив у складі 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила.
Був дуже активною в житті людиною. На жаль, загинув, захищаючи нас з вами, і сьогодні знайшов свій вічний спочинок тут, на цьому почесному місці. Якщо говорити про організацію цього місця, ви бачите, тут є і паркозона, і достатній якісний транспорт і з'єднання, і легка пішохідна доступність з одного поля почесних поховань, тобто з вулиці Мечникова сюди. І ми розуміємо, що це тактичне рішення, так, стратегічне рішення ми готуємо на майбутнє, де будемо створювати великий меморіал, де будуть здійснюватися захоронення воїнів, дасть Бог, вже після війни.